За кордон за 170 гривень. Саме стільки насправді коштує закордонний паспорт. І хоча нині за нього вимагають 377, а подекуди й більше півтисячі, документ можна отримати в рази дешевше. Як не переплатити за закордонний паспорт, розкаже Юлія Дементьєва.
Дмитро зробити закордонний документ вирішив у березні. Дізнався, що його можна оформити усього за 170 гривень. Щоб оминути чергу, чоловік пішов до паспортного столу на Нижню Холодногірську зрання.
Приезжаю полшестого, меня встречают люди, ну, март, ночь. Все, будете, Дима, Дима, будешь 40-м. В этот день, ну, паспортный стол принимает с 10 до 12, ну и так, получается, если я 40-й по очереди, ну, шанс попасть, ну, такой уже, ну, говорят, не бойся, не уходи, 40-й проходит.
Своєї черги чоловік таки дочекався, але натрапив на новий бар'єр у 500 гривень. Страховка, бланки та інші папірці стали Дмитру саме у цю суму. На сайті Державної міграційної служби саме такі розцінки на держмито, вартість послуг і бланк. Врешті-решт зі скаргами чоловік заплатив 377 гривень. Вже після отримання паспорта звернувся до громадської організації, котра допомогла відсудити кровно зароблені.
Суд прошел очень быстро, то есть это было буквально два заседания, и на первом міграційна не явилася і сказала: заперечуємо, типа Растворцев меле, що попало, це він щось не той, просимо скасувати цю справу. А на втором уже явился их представитель, юрист, ну и типа они проиграли.
Рішення суду отримали сьогодні. Згідно з ним, міграційна служба повинна повернути Дмитру незаконно відібрані 207 гривень 15 копійок.
170 гривень покриває вартість всіх витрат, пов'язаних з оформленням закордонного паспорту. Тобто всі кошти, які сплачуються понад, вони не мають ніякого відношення до оформлення та видачі закордонного паспорту, як виявляється.
За вимагання понаднормових коштів, як не дивно, паспортні столи відповідальності не несуть. Притягнути до суду їх можна лише, якщо вони проситимуть більше 1500 гривень. Ініціативна молодь за це питання взялася обома руками.
Ми закликаємо, що нам треба 20 людей, які будуть оформлювати закордонні паспорти, подадуться до суду з нашою ну, допомогою, там, безкоштовною юридичною допомогою.
Тільки тоді тих, хто оформлює паспорти, можна буде притягнути до кримінальної відповідальності. Зараз організація чекає на всіх бажаючих, котрі з їх допомогою можуть оформити закордонний паспорт за законні 170 гривень, допоки лише через суд. Утім, активісти запевняють, судова тяганина забере у вас максимум 4 години вільного часу. Юлія Дементьєва, Сергій Сурков. На часі новини.